Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми будемо розглядати третю спокусу Ісуса і тим самим завершимо більш детальний розгляд отого уривка, який ми розглядали ще кілька тижнів перед тим, що стосується 11 перших віршів 4 глави. Послухаймо матеріал до сьогоднішнього розважання.
Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: «Оце все дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся». Тоді Ісус сказав до нього: «Геть, сатано! Написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити». Лишив тоді його диявол, і ось ангели приступили і почали йому слугувати.
Ми послухали цей заключний матеріал, що стосується спокус Ісуса у перших 11 віршах 4 глави Євангелії від Матея, і ми вже з вами розглядали більш детально першу і другу спокусу. Пригадую вам, що перша спокуса стосувалася отого гріха, який ми називаємо ненажерство, так, або така дійсність людини, яка описує оту бездонність, так, ненаситність. Другий гріх ми дивилися як на той, що стосується марнославства. І отже, спокуси, які ведуть до тих гріхів. Сьогоднішній гріх, про який ми будемо говорити, а отже та спокуса, яка веде до цього гріха, це є скупість. Приглянемося до цієї дійсності, яку нам пропонує євангелист Матей. Ви чули, що диявол бере Ісуса на гору і показує йому усі царства світу і їхню славу. Тобто показує все те, що є. Розуміємо, сотворене Богом. Але диявол тут те, що робить і що звикло для нього робити, це маніпулювати. Він це бере, немов воно є його.
і хоче подарувати. Він себе позиціонує, що він є отим, хто є володарем оцього всього. Так, і це є той момент, який є дуже важливий, бо він пропонує Ісусові стати подібним до нього, заволодіти тим всім. Умовою, яку ставить цей спокусник, це є поклонитися йому. І отже, дуже чітко підкреслюється, усе це дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся. Зрозуміло є, що тут вимагається жест, який дуже часто є представлений у Святому Письмі як жест поклоніння самому Богові. Пригадаймо собі тільки те, що стосується, наприклад, оцього жесту, коли йшлося про Авраама, який поклонився, як це описується в 17 главі книги Буття, і тоді Бог змінив ім'я Авраама на Авраам. Ми про це розглядали, коли тільки починали розглядати Євангеліє від Матея. І отже, цей жест – це є вияв поклоніння комусь, хто є вищий від того, хто робить цей чин поклоніння. І ще раз підкреслюю, що часто цей жест – це є вияв поклоніння самому Богові. І отже тут спокусник каже, я тобі дам все, те, що ти можеш зауважити у тому світі, але поклонися мені. Бачите, натиск робиться саме на тому, що стосується скупості, як потім описували отці церкви. Про що йдеться? В чому полягає скупість? В якійсь мірі можна сказати, що перебирається те, що стосувалося першої спокуси. Так? Адже вони є подібні між собою, але водночас і не тотожні. В чому є відмінність? Коли ми говорили про ненаситність першої спокуси, то там йшлося про певні такі природні речі, які потрібні для людини. Бо людина потребує їжі, і отже це є нормально для неї потребувати їжі. Важливо не перебирати у цій їжі. Тут же ж пропонується щось, що людина не конче потребує, без чого вона може обійтися. Але проблема є в тому, що дуже часто людина цього не розуміє. Багато людей кажуть, що вони зовсім є непідвладні бісові скупості. Але коли приглянутися глибше, то немає людини, яка би не була в тій чи іншій мірі зачіплена отим бісом.
Як проявляється, як можна виявити у своєму особистому житті те, що стосується впливу біса скупості? Спробуйте приглянутися до свого життя, вслухаючись у те, що стосується отого дійства, яке походить від біса скупості. Бачите, біс скупості дуже часто пропонує людині те, що вона від самого дитинства вже може відчувати у своєму житті. І це є оте, що стосується залишеності, покиненості. І отже, те, що людина потребує, це є впевненість у житті. Саме тут цей біс натискає. Бачите, коли тільки дитинка народжується від матері, мабуть, саме в цей момент вона відчуває, що вона є залишена. Бо перебуваючи у лоні матері, вона відчуває тепло, вона розуміє, що вона є захищена, бо вона є всередині тої, яка її носить. А з народженням відбувається те, що людина опиняється в іншій дійсності. І оцей момент усвідомлення холоду, відірваності від тої, хто її виносила 9 днів, оцей момент, який людина глибинно усвідомлює, залишає шрам на довгі і довгі літа, а часом аж до самої смерті. Відчуття залишеності, яке провокує шукати певність у цьому житті. І те, що робить біс, він пробує подати під виглядом певності те, що не стосується Бога. І отже, коли ми дивимося на Святе Письмо, ми розуміємо, що це є надзвичайно велика проблема. Бо тут ми маємо оте, що біс пропонує знайти собі певність і тоді жити добротним життям. Бо людина завжди потребує певності. Зверніть увагу, що певність, про яку я говорю, це є початок життя віри. Адже в єврейській мові віра, вона походить від дієслова «тримати». І отже, мати певність, що я стою міцно на тому, що не хитається.
Коли ми приглядаємося до того, то ось є лакмусовий папірець, який є дуже цікавим і дозволяє побачити те, що стосується враженості бісом скупості. Спробуйте собі відповісти на питання. Коли я більше сумую? Тоді, коли втрачаю певну суму грошей, внаслідок, наприклад, якогось пограбування, чи там якихось інших обставин, чи тоді, коли я пропускаю час молитви, де міг би бути з Богом. Коли в душі відгукується оте, що стосується суму? За чим я більше шкодую? За втраченим матеріальним чи за часом, коли я міг проводити його із Богом? І воно вже дасть певну відповідь, до чого є прив'язана душа моя. Бачите, коли ми говоримо про цього біса скупості, він дуже чітко натискає на тому, що стосується ось. Перед твоїми очами є те, що я тобі дам. І ти будеш чутися певним. Це є однозначно брехня. Бо біс не може нічого дати певного. Але він дуже часто пропонує це як певність. Те, що Ісус потім називає як мамона. Адже під мамоною ви можете собі переглянути те, що ми розглядали в Євангелії від Марка, 10 глава, про того багатого юнака. Я вже там торкався того питання. Але тут хочу ще раз пригадати, мамона – це є та дійсність, про яку потім Матей трошечки далі, в 6 главі, 24 вірші каже: не можете служити Богові і мамоні, бо це є немов би два інших отаких стовпи, на яких людина може будувати своє життя. Коли для людини стовпом її життя є слава і гроші, то вона тоді будує своє життя саме на мамоні, яка стається її Богом. І тут можна робити великі подвиги в житті. Часом для того, щоб досягти тут успіхів, людина робить так звану кар'єру, коли пролітають роки, аж поки вона не бачить дійсності життя, якого вона не засмакувала. Бо що робить цей біс? Він хоче відірвати людину від Бога, і тому це є найбільша проблема. Тому, можливо, Матей поставив ту спокусу останньою, бо хоче відірвати людину від того Бога, який створив оці матеріальні статки, що для людини виглядають як певністю. І коли людина не має Бога у тому, чого вона досягає, коли немає там любові, вона може витратити багато років свого життя і потім бачить перед собою оту пустку, до якої і підводить її диявол. Апостол Павло, коли переосмислював ту дійсність, що стосується, як гроші впливають на життя людини, у першому посланні до Тимотея в 6 главі пише: «Корінь усякого лиха – грошолюбство, до якого деякі, вдавшися від віри, відбилися і прошили себе численними болями». Як ви бачите, він підкреслює, бо грошолюбство – це є один із виявів мамони, можливо, навіть найбільший, бо дуже часто саме під мамоною розуміють гроші. Він каже, корінь усякого лиха є грошолюбство. І тут йдеться саме про цей момент, що самі матеріальні статки не є проблемою, а є ставлення до них. Так, оце бажання їх мати, яке є ненаситне. І як я вже підкреслював на початку, коли бажання отримати їжу – це є природньо, тут є неприродній спосіб в бажанні посідати це все, що людина має навколо. Проблемою є, звичайно, те, що там немає любові. Бо, бачите, Ісус, відповідаючи на оцю пропозицію спокусника, каже, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити. Отже, йдеться про те, що Ісус каже, вибирати у житті треба Бога, бо Він є подателем усього. І тоді це буде дійсність, яка буде насичена присутністю Бога і любов'ю, яка приносить справжнє щастя у житті. Бо видимість щастя через посідання матеріальних статків розлітається з часом. Людина шукає часом того щастя в накопиченні усього матеріального, чи тої слави, якої собі бажає, яка походить від того накопичення. Але щастя там нема. Бо там, де нема любові, щастя не може бути. І отже, спробуємо собі сьогодні роздумати саме над отою спокусою, яка веде до посідання. І зверніть увагу, що людина не здатна бути ніколи вільною, коли вона щось має. Бо коли вона посідає, їй завжди хочеться захистити те, що має, тому що диявол завжди всилає страх у серце людське, що вона може загубити це все і втратити. Тому, коли людина щось має, вона не є вільна вповні. І отже, Ісус підкреслює оту важливу річ – бути вільною людиною, маючи те, що Бог дає, але не прив'язуючи своє серце до нього. Ми на цьому ще більше зупинимося, коли розглядатимемо оте, що стосується блаженних вбогих духом. Але сьогодні тільки про цей аспект, що коли людина має страх щось втратити, вона буде боротися за це все, часом знищуючи всіх навколо, яких запідозрить у тому, що можуть їй відібрати ті матеріальні статки. А страх і любов є взаємопротилежними. Тому придивімося до себе, чи часом наше серце не є занадто сильно прив'язано до того матеріального, що нас оточує, щоб ми часом через ту прив'язаність не втратили тих добрих стосунків із тими людьми, які нас оточують. Бо тільки Божа присутність надасть тим стосункам справжнього виміру, виміру любові. Формуймо наші стосунки у Божій присутності, а не на основі посідання, бо це є тільки облуда, яка не принесе справжнього щастя. Хай Господь допоможе нам розпізнавати оці нападки спокусника, щоб ми могли якомога швидше їх зауважити і потім з Божою ж поміччю гідним способом відкинути ті пропозиції, щоб могти жити із Богом у любові і щасті, ідучи до Царства Небесного, ведені Святим Духом. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.